Інвестувати в нерухомість, ну, звучить надійно, правда ж? Здається, що може бути безпечніше, ніж вкласти гроші в цеглу та бетон, які, ну, точно нікуди не зникнуть. Особливо, знаєте, приваблює ідея купити житло ще на етапі котловану. Це ж і дешевше, і все новеньке, і перспективи. Але, власне, саме тут і починається найцікавіше, бо це шлях не тільки до гарних прибутків, але й до, скажімо так, дуже серйозних ризиків.
Тож де ця межа? Де проходить та тонка грань між інвестицією мрії і, фінансовим розчаруванням? Чи справді нерухомість – це та сама тиха гавань для капіталу, як усі звикли думати? Або ж це таке собі мінне поле з прихованими пастками, де можна запросто втратити все? Давайте спробуємо розкласти все по полицях. І, звісно, спокуса просто величезна. Тільки погляньте на масштаби цього ринку, його обсяг у сотні трильйонів доларів. Це ж не просто так, це доводить, що нерухомість – це фундаментальний актив, основа багатства для мільйонів людей по всьому світу. Тож не дивно, що інтерес до неї такий великий.
Але, як то кажуть, є нюанс. За цим блискучим фасадом новеньких будинків ховаються свої тіні. Інвестування в проект, який по суті існує лише на папері та в уяві архітектора, це, погодьтеся, гра з дуже особливими правилами. І, що найважливіше, з особливими ризиками, і їх варто знати наперед.
Ось вони, так би мовити, 5 вершників апокаліпсису для інвестора в новобудову. Це, мабуть, найпоширеніші проблеми, які можуть перетворити очікуваний прибуток на суцільний головний біль. Давайте пройдемося по кожному з них. Почнемо з класики жанру затримок. Цю історію, мабуть, чув кожен, хто хоч трохи цікавився темою. Розраховували отримати ключі і прибуток через рік, а в реальності чекаєте 3. Весь цей час гроші просто заморожені, а інфляція та втрачені можливості потихеньку з'їдають потенційний дохід.
А пам'ятаєте ці глянцеві брошури? Щасливі родини, ідеальні газони, басейн. А потім у реальності той басейн виявляється трохи більшим за калюжу, а преміальні матеріали на дотик підозріло нагадують пластик. Будь-яка невідповідність обіцянкам, чи то якість, чи площа, чи комунікації – все це б'є по вартості активу. А от цей ризик – це вже справжній нокаут. Будівництво без повного пакету дозвільних документів – це, знаєте, як зводити будинок на хисткому піску. Все може виглядати добре, все йде за планом, а потім раптом з'ясовується, що проект неможливо узаконити. І все, він зависає назавжди.
Так, картина виглядає трохи похмуро, правда? Достатньо, щоб змусити будь-кого засумніватися. Але тут є хороша новина. Знання – це сила. І найпотужніший хід у цій грі – це правильний вибір забудовника. Тож як відрізнити справжніх професіоналів від авантюристів? Уявіть, що це такий собі інвесторський набір інструментів. Цей чек-лист допомагає прорізатися крізь всю ту маркетингову мішуру і побачити реальний стан речей. Репутація, готові об'єкти, документи, якість, сервіс – кожен із цих пунктів є надзвичайно важливим елементом фінансової безпеки.
Але знаєте, серед усіх цих перевірок є одна, яка важить, мабуть, найбільше. Це те, що не знайти в жодному офіційному звіті. Не погоджуйтесь на офіційний тур із менеджером. Поїдьте самі, без супроводу, і просто поговоріть з людьми, які вже живуть у будинках цього забудовника. Повірте, вони покажуть вам, так би мовити, режисерську версію, без купюр. Гаразд, захищатися ми начебто навчилися. А що, якби можна було грати в цю гру зовсім інакше? Що, якби замість того, щоб просто купувати готовий продукт, можна було, скажімо, приєднатися до команди? Власне, саме в цьому і полягає ідея партнерської моделі інвестування.
Давайте просто порівняємо два підходи. З одного боку, класична оренда, постійні дзвінки про те, що протікає кран, пошуки орендарів і окупність, років так 15-20. З іншого – партнерство. Інвестор дає гроші, забудовник робить всю роботу, а прибуток ділиться. І жодної операційної рутини.
Звучить добре в теорії, так? А ось як це працює на практиці на прикладі компанії «Новий хутір». Їхня модель, по суті, геніально проста. Інвестори фінансують, компанія будує та продає, а чистий прибуток ділиться навпіл. Тобто інвестор – це саме партнер, а не менеджер з нерухомості на мінімалках. Нумо дивитись, які конкретні варіанти вони пропонують. І перший – це така собі короткострокова гра на вартості самої землі.
І ось ключова цифра для цього варіанту – прогнозована дохідність у 20%. Ідея в тому, щоб купити землю, дочекатися, поки її вартість зросте завдяки розвитку території, і продати. Все просто. Розрахунковий термін всього від 3 до 6 місяців, а поріг входу досить доступний. Це такий швидкий варіант для тих, хто розуміє ринкові цикли. Добре, другий варіант. Він переносить нас від потенціалу землі до вже цілком матеріальних, майже готових активів. Тут ми говоримо про прогнозовану дохідність від 18 до 20%. Ключовий момент тут – це те, що головний ризик, тобто недобудова, практично відсутній. Об'єкти готові на 95%. По суті, це інвестиція в майже готовий продукт, що суттєво знижує будь-яку невизначеність. Так, дохідність трохи нижча, але й рівень безпеки значно вищий. І нарешті третій шлях. Він, можна сказати, створений для тих, хто цінує передбачуваність понад усе інше.
15%. І це не прогноз, а гарантована річна ставка. Тут немає жодних «якщо» чи «а коли продасться». Є контракт і чіткий графік. Через півроку інвестор отримає першу половину доходу, а в кінці року – другу половину разом із вкладеним капіталом. Максимальна простота і надійність.
Отже, ми пройшли, по суті, весь шлях – від мінного поля ризиків у новобудовах до чек-листа для безпечної навігації. І навіть розглянули альтернативну модель партнерства. І стає зрозуміло одне – універсального рецепта успіху просто не існує.
І це залишає нас із головною дилемою інвестора, яка насправді виходить далеко за межі простих цифр. Яку подорож обрати? Можливо, це азарт максимізації прибутку з усією його невизначеністю? Або ж душевний спокій, який дає гарантований стабільний дохід? Відповідь на це питання визначає не просто інвестиційний портфель, а й самого інвестора.